Всім привіт! Ви на каналі А ти дивився, і сьогодні ви будете змагатися у тому, хто з вас краще знає кіно, хто згадає всі старі комедії і, можливо, зрозуміє, яка це екранізація української книжки могла б бути. А змагатись ви сьогодні будете з дуже крутим гостем, з Дмитром. Це стендап-комік, продюсер «Коло комедії» і автор, засновник одного з моїх улюблених шоу про українську літературу. Я дуже люблю всіх книжкових блогерів, передаю вам шалені вітання, але коли такі прості люди, як я, сидять, розмовляють про книжки, коли ти почав читати, продовжив дослуховувати, в кінці не дійшов, але прийшов на програму і щось кажеш, оце мій рівень підходу до літератури. Дякую тобі за це шоу, це прям вау.
Дякую, це дуже приємно.
Розкажи трошки про себе, яке кіно ти дивишся, що ти любиш загалом.
Що... А, про себе. Мені тридцять п'ять, я почав брати уроки вокалу.
Клуб анонімних стариків.
Так, ну що, я займаюся комедією, готую сольний стендап, який вийде на каналі «Коло комедії». Кіно люблю дивитись. В основному комедійний жанр мені подобається, особливо, як ти сказала, вже старі комедії.
Угу.
Да.
Ну а тепер поїхали до вікторини.
Перший раунд, в якому я маю відгадати фільм по кадру. Це досить легко.
О, починаємо з легенького для розігріву.
Да. Це досить легко. Уілл Сміт тримає в руках цю штуку, яка стирає пам'ять. Це точно «Люди в чорному». Я дуже давно не дивився цей фільм. Мабуть, перша.
Ні, це друге.
Це друга, да? Ні.
Але тут не принципово на початку.
Е, ну, це також досить легко, бо я люблю цю гру. Це Mortal Kombat і цей новий Mortal Kombat.
Угу.
Хоча старий Mortal Kombat я люблю більше. Так це ж... Блін, як його звати?
Як звати? Звати як?
Ну, це Шалений Макс, Дорога гніву із Томом Харді.
Угу. Угу.
Дуже сміявся з назв місць оцих там, де Патронівськ. Це дуже, дуже улюблений, можна так казати?
Можна що завгодно казати.
<laughs> Шоу «Укрліт» дуже улюблений.
У меня не то на суфлере.
Дуже крутий кадр, і я коли зрозумів це в кінці цього фільму «Престиж», коли я зрозумів, що означають ці шляпи, циліндри, для мене це було прям вражаюче.
Угу.
Нещодавно передивлявся цей фільм «Майор Пейн», але заснув, не додивився до кінця. <laughs> А, ну да, це також зрозуміло. Роберт Паттінсон, фільм «Тенет».
Угу.
Найнезрозуміліший для мене фільм від Крістофера Нолана.
Мені був зрозумілий, але такі картонні персонажі. Мені так було нецікаво його дивитись, перший фільм Нолана, на якому я сиділа і фукала на персонажів.
Отак от. На святе. Да? <laughs> Ну, це Тайка Вайтіті, це. Ой, Боже, я забув кролик. Кролик Джоджо? Да?
Да, це він.
Кролик Джоджо. Дуже, дуже класний фільм. Угу. Ну, не знати цей кадр, це той, хто не знає, той має покарання виконати. <laughs> Це «Тіні забутих предків».
Угу.
Да, кадр із шинка. Ой, давно не дивився цей фільм, бо я його дивився разів п'ятсот, мабуть, в дитинстві. В мене був, була касета, я записав його з один плюс один <laughs> з ефіру. Це «Прибрати перископ».
Так, це він. Я його перший раз подивилася у дорослому віці, неймовірно сміялася, тому навіть зараз він дуже смішно дивиться.
От треба цікаво, бо я реально я дивився в школі ще. І тоді, так само, як і наступний «Брехун-брехун», так само в мене була касета, і я отак приходив додому, просто вмикав і дивився. Кожен день. Але «Брехун-брехун» передивлявся нещодавно, насправді. І там, знаєш, є в кінці кадр, там, де Джим Керрі грає пожежника. Коли вже там цей літак зупинили, вже вони там, типа, стоять, розмовляють, і на задньому плані, в масовці, Джим Керрі, видно, що це він, він такий з рацією в, в окулярах і в шапці, ну, в одязі пожежника, він з рацією такий стоїть і так розмовляє.
Блін, це дуже прикольно.
І його, якщо ти це не знаєш, ти не помітиш, а коли ти побачиш, то дуже видно, що це він.
Угу.
Ой, а я це не знаю. Собака, пес якийсь. І це, мабуть, Том Хенкс молодий.
Угу.
Да, це Том Хенкс?
Угу.
Я знаю, там, де молодий Том Хенкс, е, великий фільм.
Угу.
І Парубоцька вечірка.
Це е, Тернер і Гуч.
Я не дивився. Ні, не знаю цей фільм, не дивився. Ну, це Семюель Л. Джексон в фільмі Тарантіно «Мерзенна вісімка»?
Угу. Ти сумнівався в числах?
Да.
<laughs> Да, вісімка. Вся решта в підвалі, їх не рахують.
Не знаю. Але це, це ж актор. Боже, я забув, як його звати. Той, що сяйво, да?
Да, той самий, що вся.
Да.
Джек Ніколсон.
Джек Ніколсон, точно, Джек Ніколсон. А, але ну, це, мабуть, комедія з Джеком Ніколсоном якась, так?
Да. Але людям, які люблять тварин, краще не дивитись перші п'ять хвилин цього фільму.
Там, де він був, типу, як е, перевертень, чи ні?
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні, не той фільм.
Тут немає містики.
Ну, тоді не знаю.
А це фільм «Краще не буває». Він тут грає, знаєш, такого максимально людина, яка всіх ненавидить, і він на початку фільму ось цю маленьку собачку викидає в сміттєвий, а, да, сміттєпровід.
Сміттєпровід.
Да. І я подивилася загалом, коли перший раз почула про цей фільм, ці п'ять хвилин, така: до побачення, <laughs> я не буду це далі дивитися. Далі він виправляється, бо він знаходить своє кохання, але початок такий собі.
Угу. Ну, це е, легко. Це будинок слова, звичайно ж. Звичайно ж, у нас є випуск про цей фільм. Так. М, блін, а це важко, це я не знаю. Тут, значить, е, Саманта, да, із секс е, в місті, великому місті, і щось в якомусь е, азіатському кварталі, мабуть, відбувається подія. Це я, я знаю цей фільм, але я не дивився. Це щось типу розборка в маленькому якомусь. Ні?
Давай країну скажи, і я зарахую. Мислиш правильно.
Токіо? Японія? Ні?
Е, не зовсім. Ну, ладно, я думаю, буде нечесно зарахувати по вгадуванню.
Ну ладно, тоді не зараховуємо, я не знаю.
Е, це «Великий переполох у маленькому Китаї».
А, точно, великий переполох маленькому. Там, там ще, здається, знімається цей Патрік Суейзі, да? Ні?
Да, да, він там є.
Да? Ну от я пам'ятаю е, постер, ну, от, а, а сам фільм не дивився, до речі.
Угу. Останній на п'ять балів. Має бути найскладніше, але подивимось.
М, Ні, не знаю.
А це фільм «Суботній вечір» е, про створення ток-шоу цього веч...
Я хотів його подивитися.
не, не ток-шоу, а late night шоу.
Да, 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 да. Я його не бачив, але він в мене є, типу, в вішлісті. Але на Мегого немає українського перекладу цього фільму. Е, Тому, ну, у мене моя, моя англійська не настільки крута, щоб я е, без субтитрів е, дивився.
Угу. Мегаго, це якась недопрацьовочка.
Але. Да, да, да.
Давайте, будь ласка, виправляйтеся. Правді, бо у мене він теж до перегляду, у нього всі мої друзі, кому я довіряю за смаком, поставили йому просто шалені оцінки, а я ще ніяк не дійду.
Угу. Да.
Але вирішила, що він має бути тут. Ми ще не подивились, а ви, будь ласка, глядачі, вже подивіться, бо, судячи з усього, він того вартий.
Так.
А, окей, наступний раунд у нас по тим фільмам, яких не існує, або існують, але немає їх сучасних варіацій. Це те, як штучний інтелект бачить екранізації якихось українських книжок. Тут є як класика, так і сучасні українські твори. Деякі з них були на укрліт, деяких не було, тому бажаю тобі удачі.
Дякую. Деякі будуть.
Ну да, ну це, це також доволі легко. Це Тореадори з Васюківки.
Угу.
Історія про те, як вони копали метро, до них провалилась їхня свиня.
На жаль, проєкт не вдався.
Ой, це прикольно. Це прикольно, і, і одразу я впізнав. Це кадр із колонії Макса Кідрука.
Угу.
Концерт цієї марсіан... цього марсіанського гурту. Я вже не пам'ятаю.
Блін, я дуже хочу, щоб колонію екранізували, причому у форматі серіалу. Бо мені здається, що фільм сильно покомкає цю всю історію, а серіал буде просто ідеально.
Да, та ти що. Да, серіал. Та, ну, це прям, це наша, це наша «Гра престолів».
Угу.
Тобто це прям така сага на багато років може бути. Так. А, ведмедик. Дві дівчини. Це дівчинка з ведмедиком.
Досить очевидно. <laughs>
Да, тільки я б, до речі, на портрети подивився. Мені наче то якийсь цей Ад... Елен Едгар По ззаду. Але мені здається, що головний герой молодший. Бо, а, і, а дівчата старші. <laughs> Бо це вже зовсім...
Це умовності.
Той, хто знає сюжет, то... Угу. Якийсь будинок. Там хтось на, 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 на балконі висить, <laughs> сидить. Так. Ну це щось має бути... Але будин, будинок в італійському стилі. Давай спробуємо. Це Кайдашева сім'я?
Ні, це не Кайдашева сім'я.
Не знаю.
Ну, у вас вчора було «Спитайте Мієчку», а це драбина.
А, а, а я не читав цю книжку, <laughs> тому, тому да. А ну блін, і там же в кадрі драбина. Тут якась, коротше, купола, якась Росія, Москва.
Ти там можеш на архітектуру подивитися, бо архітектура явно не російська.
Ну да. А чо, а чо прапор російський? А це було в нас?
Ні, не було, але я б послухала обговорення цієї книжки.
О, так може я її і не знаю.
Ну, зараз це, знаєш, таке, що в Україні продається просто космічними тиражами, це, я бачу, вас цікавить «Пітьма» і ось цей твір.
Угу.
Він нижче за рейтингами, але у нього вже п'ятий передрук, мені здається, був.
Хм.
Додрук, точніше.
Але я не читав цю книжку, але мені здається, я не знаю взагалі про що вона, але враховуючи архітектуру, вона якась е, Схожа на якусь кримську, так? Це, мабуть, е, над Перекопом є земля.
Да, це «За Перекопом є земля». Книжка чудова насправді. Коротше, ти дивишся на обкладинку, тобі здається, що це буде просто, ну, там, документація того, що відбувалося, а це роман про дівчину, яка народилася в Криму, росла, вчилася, потім була на Майдані.
Угу. Угу.
Коротше, вона охоплює сучасну українську історію і написано саме від імені героїні, і вона дуже цікава, там дуже багато про культуру кримських татар. Я, ну, zero information у мене було про це раніше.
Угу.
І я була в шоці, коли в кінці прочитала, що авторка жодного разу в Криму не була. Вона це робила по там, спілкуванню, по дослідженням.
Угу.
Книжка дуже жива, класна. Якщо ви ще раптом її не читали, будь ласка, вона краще, ніж обкладинка.
Прикольно. Ну, вона є в, вона є в мене в списку для е, обговорення на укрліт.
А далі у нас блок запитань від спонсорів.
Угу.
Дуже дякую цим людям за підтримку. Якщо ви теж хочете загадувати комусь фільми і знущатися над людьми в кадрі, будь ласка, спонсорство лише від п'ятдесяти гривень для вас доступно. І
Це, це дуже круто і е, підтримуйте, будь ласка. Я, як ніхто інший, знаю, як це е, знімати контент за безкоштовно, <laughs> можна так сказати. Тому ваша підтримка дуже важлива і вона дуже допомагає.
Нам потрібно е, гроші. Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
І у тебе є бонус, враховуючи, що ніколи не було такого, щоб блок від спонсорів взяли повністю. І якщо ти раптом відповіси на всі запитання, то у тебе буде плюс п'ять додаткових балів.
Ага. Ого. Ну, давайте.
Отака от є заманушка. Тому давай випробуємо твої знання.
<laughs> Ну, ем, не буде цього. Не буде в мене додаткових балів, я вже можу сказати. Я взагалі не знаю. Е, Це, це якась дитяча кімната, тут іграшки.
Угу.
Блін, не знаю. Я навіть акторку цю не впізнаю. Це якась е, проблемна дитина.
Ні, це сучасний фільм. І дам тобі підказку, його загадала чарівна Культовик, а Культовик – це канал з оглядами і всякими розборами фільмів жахів.
Сучасна. Ага. Омен.
Ні, це не він, це мінус. Це Анабель.
Анабель. Ну, да. Ой, а це я знаю, здається. Це, ну, відносно не новий фільм. Там ще Джесіка Честейн знімається, так?
Він дві тисячі п'ятнадцятого року, не знаю, наскільки це не новий для тебе.
Да-да-да. І він називається «Багряний пік».
Це абсолютно вірно.
А це, мабуть, якийсь Астерікс і Обелікс.
Ні, це складніше.
Ні?
<laughs> Спонсори таке не загадують.
Складніше?
І так я просила варіанти полегше, але навіть в варіантах полегше я така, ну, я б в житті це не взяла.
А, це Монті Пайтон.
Да, я зарахую Монті Пайтона.
Монті...
Це буття Брайана за Монті Пайтона.
Жизнь, да, ж, ну, ж, життя Брайана за Монті Пайтон.
Да. Життя Брайана, да.
Та-та-та. Я дивився, це дуже, це дуже круті фільми. Монті Пайтон прям. Ну, але в дорослому віці треба їх, їх дивитися. Щоб зрозуміти. Ні, не знаю, може є якісь генії, які з, з дитинства, як то кажуть, за Монті Пайтон. Але я б не зрозумів це в дитинстві. О Боже, якісь танці. Я взагалі жодного фільму не дивився про танці. Від, від заходу до сходу? Ні?
Ні, від заходу до світанку, ні, це не воно.
До світа? Я не знаю.
Причому з попередньому випуску ми записували з безладом. Тому я поставила від спонсорів прибулець Павло, а тобі достався ось цей. <laughs> Треба було поміняти місцями.
Я би прям би шатаутнув, тому що Екстаз — це прям от, один із таких небагатьох. Ну, це не артхаус, але просто він не дуже відомий фільм, він такий режисерський максимально, і всім, всім раджу, але він такий небезпечний. Будьте, будьте готові, що, ну, з дітьми його не дивіться.
Я не дивився. Що це таке взагалі? Я дуже мало дивився чорно-білого кіно.
Здивую тебе, але це фільм Нолана.
А, ну так це легко. В нього... А, чекай, в нього ще короткометражка там якась є. Я не дивився, тому я навіть не пам'ятаю назву. М-м.
Але ти абсолютно правильно пішов, це короткий метр від Нолана, «Жук-стрибунець».
Ну да, да.
Дуже дивна історія. Оце не знаю, як Монті Пайтон, а це точно дуже складно дивитися, щоб зрозуміти щось. Так, поїхали. Найскладніший раунд, раунд на аудіо. Ти, до речі, як на, на слух сприймаєш? Запам'ятовується щось чи не дуже?
Ну я, я ж взагалі книги слухаю аудіо в основному. Причому на швидкості два.
Ого, я за аудіокнижки, але на швидкості ні, <laughs> це не моє.
Мені треба швидше. Мені треба так, давайте, давайте.
Ви маєте витримати надзвичайно сувору програму фізичної підготовки. Ви знаєте, що це означає, Гукс?
I'm not sure. Точно не знаю, сер.
Що?
Voice.
Командирський голос. Гукс, ми вас навчимо демонструвати голосом свою владу. Хто-небудь із вас має військову підготовку?
І тут Таклбері сказав, що він має військову підготовку. Це поліцейська академія, звичайно ж. Це неможливо не впізнати, по-перше, дубляж від один плюс один. По-друге, да, сцену.
Наскільки...
Гукс там потім покаже свій командирський голос.
Я наскільки зрозуміла, ти дуже любиш ці фільми, да?
Я обожнюю просто поліцейську академію. Це для мене прям такі спогади з дитинства. Я їх Кожну частину дивився і, і переглядаю там раз на півроку, мабуть.
Тому що я хотіла подивитися зараз, але всі друзі, кого я вмовляю, вони такі, ні, не варто це зараз дивитися, бо не псуй собі з дитинства це враження, бо зараз, скоріше за все, буде не те.
Та не знаю, мені дуже подобається. Там не, не складний гумор, і там насправді всі жарти повторюються. В кожній частині вони їх повторюють. Гукс в декількох частинах отак кричить на якихось порушників. В кожній частині є бар «Блакитна устриця», <laughs> але в цьому ж той прикол, що ти вже реально сидиш і чекаєш, коли буде бар «Блакитна устриця». І ці типи в шкіряних костюмах. Наступний.
Крапом поїдемо в город і будемо там на розписані жити.
Угу. Ну, ти побачиш, як то воно без батьківської підтримки. Ні копійки від мене не получиш.
Я так бачу, ваші копійки дорожче за рідну дочку.
Та ми тобі щастя хочемо, а якщо тобі вже так заміж припекло, то виходь за Артема.
Спасибо.
О, Тьомчик.
Сама виходь, а я вийду за крапа, понятно? Приятного аппетита!
М, Спасибо.
Ну, звичайно ж, це «Спіймати Кайдаша». Це також серіал, який я переглядав уже, мабуть, разів п'ять. Дуже крутий. Мабуть, із українських серіалів я б його на перше місце поставив. Актори, сценарій, все, гумор. Просто все на своєму місці. Прям десять з десяти. Реально, дуже круто.
А хто ще любить цей серіал, напишіть в коментарях. Я впевнена, у нього така величезна фанбаза, що вас має бути багато.
Да.
Бляха засрань! Господи! Боже! Падло! От гівно! Щоб ти знов рік, бляха-муха! Забув увесь текст і так зганьбився перед цими чортовими покидьками! Ну ти ж хиляв цілу ніч. Бухав знову, сука, вісім довбаних віскі саур. Срався так криво, курва. Паскудний кінчений алкаш. Забув увесь текст, бездарний гандон.
Дуже знайомо. Це, це, може, це Вовк із Уолл-стріт?
А, ну, да, друг, я не знаю, як сказати, що прям очевидно не підказати.
Близько, да? Типа по... Угу.
<laughs> Ти можеш ще раз послухати.
Бляха засрань! Господи! Боже!
Це «Одного разу в Голлівуді».
Це він. Шикарна сцена з цим монологом. І причому, я розумію, що це...
Я давно не дивився. Я, до речі, один раз тільки побачив, коли він вийшов, і все, більше не дивився.
Я записувала цю цитату, але зараз, коли слухаю, відчуття, що начебто там дві людини сидить і розмовляє між собою, і один іншого вичитує, але це прям...
Угу, да. А це він один? Да, я думав, що...
Да, це ж він один сам на себе кричить в номері, коли він залетів.
А, я думав, я думав, це він із, з Бредом Пітом.
Ні, це він сам. І я коли дивилася інтерв'ю Олександра Рудинського, це український актор театру і кіно, він дуже любить Ді Капріо, і він кілька разів в різних інтерв'ю згадував цю сцену як просто еталонну того, що ну, як можна це з себе видати.
Угу. Угу.
Тому да, дуже крута сцена.
З тієї обмеженої інформації, яку ми маємо, я зробив три висновки. Перше, основа життя нашого марсіанського друга – вуглець. Друге, він дихає азотом. І третє, великий мозок означає наявність телепатичного потенціалу. Ви хочете сказати, що вони читають наші думки? Теоретично так. Які в них наміри? Вони приязні?
Це, це якийсь фільм про прибуття е, на землю інопланетян, але я їх дивився мало. Є такий фільм, він називається «Розчленування інопланетянина». Ні, це, це не він.
Це не він, але у тебе є ще одна спроба.
Да-да-да. Я не пам'ятаю, як. Е, це той фільм, там, де їх багато прилетіло, їх потім. І вони насправді не з добрими намірами прилетіли. Просто війна з ними почалась, їх почали вбивати всі. І навіть діти, які грали в е, відеоігри, вони гарно з цим справлялись. Е, так? А, а як він називається? А, Марс атакує.
Да.
Точно, Марс атакує. Да, і вони такі були маленькі, з великими головами.
Угу.
Пам'ятаю.
Але зараз це дуже карикатурний фільм. Це прям...
Я його дивився останній раз в дитинстві якраз <laughs> по телі.
Більше не можна все. Він вже вийшов.
І я живу в раю. Доброго ранку, Голді. У мене є найкращий друг, золота рибка, а працюю я в банку. Про що ще можна мріяти? У неділю буде тепло і сонячно з незначними перестрілками. Гарний день для пляжного відпочинку, тільки не на пляжі кілерів, який буде заміновано і обстріляно. Щоранку я розпочинаю день найсмачнішою у цілому-цілому світі кавою.
Здається, я зрозумів. Це Райан Рейнольдс. І... ф- А як же ж називається цей фільм? Я не пам'ятаю назву. Це він грає персонажа гри, да? Він грає N P C.
Угу.
Там якийсь типу чи дублер, чи якийсь персонаж?
Да, це персонаж.
Персонаж. Да.
Я тебе вітаю. Ти пройшов гру і можеш спробувати перевірити свою інтуїцію і сказати, скільки балів ти набрав.
Ой, я навіть не знаю. Е, До речі, дякую дуже. Це було дуже цікаво і дякую, що я хоч щось довів до кінця. Я пройшов хоча б цю гру. Я не знаю. А який максимум можна?
Сто.
сто балів максимум.
Угу.
Ого. Мабуть, е, вісімдесят.
Майже. Напишіть в коментарях, як було вам, легко чи складно. І тепер улюблена частина всіх вікторин. Я дарую гостям подарунки, мені дуже це подобається.
Ого, нічого.
Зазвичай я дивлюся на сторінку людини, щоб зрозуміти, що їй може сподобатися.
Угу.
Вообще, zero здогадок було, коли я подивилася свою сторінку, я така, я не розумію.
В Інстаграмі?
<laughs> Да.
А, ну там в основному або е, анонси зйомок, або анонси випусків, або збір якийсь.
Да, тому е, я сподіваюся, що тобі сподобається.
Да.
Безумовний подарунок – це кава від моїх друзів About Coffee. Вона в дрібчиках, е, її зручно заварювати, вона супер смачна.
Дякую дуже. Дякую.
Посилання, як завжди, є в описі.
Це дійсно мої друзі, я їх не рекламую, а дарую всім, бо вони класні і смачні.
Круто.
Друге, це для твоєї дитини квадробіра.
Ой, Боже.
Це єдине, що я знайшла на сторінці. <laughs> І е, книжка, яка, сподіваюсь, допоможе тобі в підготовці до Укрліту.
Дякую. Ой, це дуже крута книжка, дуже дякую.
Скажи, що вона у тебе є.
Немає.
Слава Богу. <laughs>
Ні, немає. Дякую. Я про неї е, знаю, і я збирався, е, збирався її купити. Дуже дякую. Це, це дуже круто.
Я про неї теж дуже багато чула, вона у мене є в форматі аудіо, але зрештою я зрозуміла, що аудіо – це, мабуть, не зовсім мій формат, бо тут е, вона написана таким чином, що її зручніше сприймати візуально.
Угу.
І тут є автограф від автора, тому я сподіваюся, що тобі е, подобається цей подарунок.
Ого, нічого собі.
<laughs> Я не розумію.
Дуже круто, і ти прям ти потрапила в, в, в точку.
Супер, я дуже рада.
Так. Дякую. І за планшет також дуже дякую.
Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк. Я знаю, що вам це не складно зробити. Ви вже майже вийшли з цього відео, але ви встигаєте нажати одну кнопочку.
І коментар обов'язково.
Да, написати коментар, як вам ця гра, чи була вона складна, чи легка, які фільми ви згадали, котрі не бачили з дитинства і тепер захотілося передивитися. Дякую, що дивитесь. Все.